Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, дощик скінчився, тривога <laughs> почалась. Ну, не відразу. Зараз 10 хвилин на восьму. Лунає повітряна тривога. Ой, коли вони закінчаться? А щоб ви розуміли, так гучно, що треба перекрикувати навіть. А отак от уночі, і зранку, і з вечора. Ой, не дай Боже, да, Максику?
Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть в найближче укриття. Увага! Оголошено повітряну тривогу. Пройдіть в найближче укриття.
На повітряну тривогу пройдіть на найближче укриття. А люди як гуляють, так і гуляють. Ніхто нікуди, на жаль, не біжить. Да, Максику? Да. Ось там вже і сонечко виглядає. Так що все змінюється. Дощик, хмарки уходять, сонечко виглядає. Гарно. Тривоги зміняться на відбій. Ну і війна, звичайно, зміниться на мир. Це буде по-любому і несмотря ні на що. Після дощику повітря свіже таке. Так я сподіваюся, що після війни буде краще, ніж було до. Сподіваюся на це, і так воно і буде. Буде. Все. Усім гарного, тихого вечора. Спокійного. Спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока. По калюжам собака ходить. Да, Максико? І ти хочеш по калюжам? Все. На добраніч, мої люди. Пока.